Малята, пропоную вам пограти в гру «Яка геометрична фігура зникла?». Вам потрібно уважно роздивлятись малюнки та запам'ятовувати їх. Потім потрібно заплющити оченята, через деякий час відкрити їх та сказати, яка геометрична фігура зникла. Починаємо гру. Яка геометрична фігура зникла? Так, вірно, на цьому малюнку зникла геометрична фігура коло жовтого кольору. А зараз яка фігура зникла? Так, вірно, трикутник зеленого кольору. А на цьому малюнку яка геометрична фігура зникла? Вірно, малята, квадрат блакитного кольору. А яка фігура зараз зникла? Вірно, коло червоного кольору. А зараз, малята, будьте уважні, зникнуть декілька геометричних фігур. Які геометричні фігури зникли? Вірно, зникли всі кола. Молодці, малята! А ще ви можете намалювати геометричні фігури, з якими ми грали. Грайте з задоволенням. До побачення!